Спека двадцять четвертого року, яка призвела до дефіциту вологи і потім зливових дощів. Врожай в цьому році паршивий, та, там набагато гірший, ніж в двадцять четвертому, де нас трошки побалувала погода. Відповідно, вал до збирання буде менший, і це погано. Валюти країна получить менше. Всі хочуть зекономити свою оборотку і зараз будуть іще придумувати варіанти, як можна здешевити технологію. І це гарно, це добре. Відповідно, закладка під урожай двадцять п'ятого року має зменшуватись, тобто всі мають економити. І це також логічно, і це також добре. Цього не треба соромитись. Те, що ви економите чи хочете здешевити свою технологію, це нормально, це не соромно. Тому, колеги, наша з вами задача зробити так, щоб кожен ваш гектар був точно прибутковим. Тому у цьому відео ми будемо говорити про те, як вибрати протруйник у двадцять четвертому році на двадцять п'ятий. Я проговорю п'ять факторів, які впливають на вибір протруйника з точки зору сьогоднішньої ситуації. Тому тримайте свої телефони зручніше і поїхали.
Growex. Ми допомагаємо годувати світ.
Перший фактор, який впливає на вибір попередника, це потенціал поля. Ви знаєте, які поля у вас дають кращий результат, які поля дають гірший результат. Ви можете подивитись карту ен ді ві ай, побачити зони продуктивності і піти в ті зони, де херова продуктивність, узнати, а що там не так, і поправити, або побачити, де зони з кращою продуктивністю і дати там більше добрив. Це окей, це круто, це логічно. От, до речі, пам'ятайте, да, що не там, де погане поле, треба давати більше добрив, а навпаки, там, де краще поле, більший урожай, більший потенціал, туди треба давати більше добрив. І навпаки, на гірші поля менший потенціал, менше добрив, менше вкладень, точно прибутковими бути. От. Тому саме перший фактор, який впливає на вибір протруйника, це потенціал поля. Другий фактор – це попередник, тому що ось тут, це ж не просто солома, да, з корінцем, тут є падалиця, тут є рослинні рештки. І ось якщо ми відриваємо один листочок, то на ньому не земля, а на ньому ціла купа, ціла сила селенна грибів. Він чорний не від землі. Він чорний через те, що на ньому ціла купа спор грибів. Це акумулятор хвороб і шкідників. Тому попередник дуже сильно впливає на те, який протруйник треба вибрати на пшеничку, на ячмінь. І тут правило насправді дуже просте, я його багато разів вже проговорював. Якщо у вас попередник злаковий, да, тобто пшениця, ячмінь, кукуруза є попередниками у вас для ячменя, пшениці, кукурузу, то вам треба вибирати найпотужніший протруювач відразу. Це сама логічна інвестиція, це обов'язково, да, тобто це не обговорюється. Тобто вам треба дивитися там, як мінімум там, на якийсь кінтодуо, да, і просто окей, включати в це витрати. То, що потенціал злака по злаку буде апріорі менше, це в першому пункті ви вже пройшли. Да? От, і якщо у вас іде злак по злаку, то закладку треба, ну, потенціал закладати менший, і в технологію на це поле треба закладати витрату грошей меншу. Але в другому пункті, якщо у вас попередник, да, злаковий, і ви вибираєте протруйник, протруйник, а який же ж вибрати, то по кукурузі, по о, пшениці, по ячменю, якщо у вас буде озимина, то вам відразу треба найпотужніший протруювач. Просто не вибирайте більше ні між чим, просто там рекомендую вам взяти Кінто Дуо, да, або якийсь похожий на нього протруювач, якщо є бажання там десь якось зекономити, і, і все, і буде вам щастя. До речі, якщо вам треба допомогти вибрати протруйник, да, то на Growex Market є така послуга. Тут під відео буде телефон і формочка, щоб е, скористатися цією послугою. Да. Тобто у нас є агрономи-консультанти, які е, могли би за гроші, але зроблять для вас, для наших глядачів це безкоштовно. От, допоможуть вам підібрати протруювач саме під ваші умови. Тобто перший фактор – це потенціал поля, другий фактор – це попередник для там, вашої озимини. І вже навіть цими двома факторами в нас з'являється багато-багато варіацій. Третій фактор – це якраз планова урожайність. На перетині перших двох факторів ви можете розрахувати, окей, а скільки ж я можу отримати тонн з гектара, умовно, хай буде пшенички, до ячменя точно так само відноситься. От, а, а скільки ж я можу отримати тонн з гектара з цього поля? Потенціал поля, попередник, можемо розрахувати планову врожайність. Да? Сюди ж до планової врожайності ще додається тепло, опади там, та інші умови, які там, ґрунтові умови, які є на вашому полі. Як наслідок, ми можемо з точністю там, до півтони, а дехто може із точністю до ста кілограмів, запланувати планову урожайність. Від планової урожайності скласти економічну модель, да, тобто, умовно, я збираюсь на цьому полі по цій соломці, по цій стерні, знов посіяти стерню.
І зібрати там, наприклад, чотири з половиною тони. І якщо чотири з половиною тони перемножити, там, наприклад, на двісті баксів, да, зараз ціна в порту, або там скільки, сто сімдесят з місця хай буде. От, відповідно, ми отримуємо суму грошей, і потім від цієї суми грошей ми можемо розрахувати оренду, обробку ґрунту, там, скільки можна грошей на протруювачі, на добрива витратити, і скільки у нас в заліку, да, може, можемо ми з цього гектара заробити. Тобто на цьому етапі обов'язково треба закласти планову врожайність і від неї розрахувати економічну модель, а скільки ми тут взагалі збираємося заробити, наскільки в нас там є потенціал маржинальності цього гектара, це буде там сто, двісті чи триста доларів. І відповідно ви потім, як власник, можете приймати рішення, що окей, в мене тут гарне поле, гарна закладка, я хочу сюди там додати на тридцять кілограм більше добрива, або там зробити якесь підживлення по вегетації додаткове, або ще щось. Е, найважливіша штука, я це називаю вірогідність отримання врожаю. Тобто спочатку ми визначаємо потенціал, а потім робимо все для того, щоб підтягнути наше поле під цей потенціал. До речі, більше ніж триста людей, які проходили наші курси «Фермер два нуль», вже знають, як це рахується, як цією моделькою управляти і як систематизувати своє господарство. Четвертий фактор – діючі речовини. Тобто, коли ви вже знаєте потенціал поля, ви вже знаєте попередника, ви вже встановили планову урожайність, порахували економічну модель, да, то тепер під, підходить там точка, що окей, а за наші гроші, які є препарати, е- з якими діючими речовинами. Тому четвертий фактор – це коли ми дивимося, уже по ціні в нас вибираємо між одним, другим, третім. Ось на цьому місці, да, вже включається фактор ціни протруйника. От. А ми тоді вже вибираємо, да, ми хочемо там дешевший, дорожчий. І після того, як у нас там вибір є із двох, трьох, чотирьох протруйників, як правило, немає більшого вибору. У нас в Україні дуже мало поки що препаратів зареєстрованих. Як правило, вибір там з двох, трьох, ну, максимум чотирьох, але таке буває рідко. Як правило, коли ти сформулював задачу і виділив бюджет, то в тебе вибір там, ну, максимум з двох-трьох, да? А, іноді з двох, да? Це взагалі печалька. Тобто реально препаратів в Україні поки що зареєстровано дуже мало. От, тому в цій точці, да, ми розуміємо наші гроші і вибираємо діючі речовини. Яке тут правило? Перше, обов'язково треба, щоб був триазол. От як собі хочете, обов'язково в протруйнику має бути триазольна діюча речовина. А, взагалі в економ-пакеті Може бути взагалі тільки один триазол, один звичайний банальний тебуконазол. Це прям самий дешевий варіант, і він, в принципі, буде там досить ефективний і гарну економіку буде мати для полів з потенціалом там, ну, до чотирьох тонн пшениці з гектара. От. А якщо у вас вже там чотири і більше, то можна брати якісь трошки дорожчі, кращі протруйники. От. Які триазоли? По дефолту є наш любимий дешевий тебуконазол, дуже близький до нього по ефективності епоксиконазол. Всі інші, типу там, дефеконазоли, тритіконазоли і так далі, як там показує статистика, стара статистика, яку вже навіть не публікують європейці, тому що ну, давно пройдений етап, скажімо так. От. Але якщо цю статистику там викачати і аналізувати десяти-п'ятнадцятирічної давності, то е, всі інші діючі речовини е, триазольні, крім тебуконазола і епоксиконазола, увага, старі діючі речовини, да, бо зараз з'являються нові. От, е, всі старі діючі речовини, вони менш ефективні, да, чим ось ці дві титульних триазольних діючих речовини. Є інші, да, які також ефективні, е, там, наприклад, там, метконазол, да, от, але е, їх немає в масовому продакшені і їх немає дешевих в Україні. Е, друге, чи треба обов'язково стробірулін, щоб був? Е, ну, це вже поєднання триазольного і стробірулінових, це наступний рівень, це там вже середній клас, середній по ціні, тобто не дешеві протруйники. І якщо у вас є триазол і стробірулін в одному пакеті, то окей, це круто. Але це не обов'язково, да? Тобто це вже залежить від того, який потенціал поля, да, яку економіку, тобто які гроші на гектар ви готові на протруйник покласти. Якщо ця сума перевищує там, умовних там, п'ять-вісім доларів, а найдешевший протруювач триазольний буде саме коштувати там, порядка десь три-п'ять доларів, не більше, да, на гектар. От. Обов'язково до нього треба додати інсектицидний протруювач, він буде коштувати десь там порядка п'ять-сім доларів на гектар. Відповідно, в сумі ми получаємо там вісім-десять доларів в самому дешевому варіанті на гектар. Можна спробувати здешевити там до п'яти доларів на гектар інсектицидний з фунгіцидним. Інсектицидний протруювач треба обов'язково. Да? Це там Червоною лінією має проходити через там, сьогоднішнє відео все, що сіяти в сьогоднішніх умовах без інсектицидного протруювача заборонено. Чого? Тому що ґрунтові шкідники або прилетять мухи, от, і е, сожруть вашу пшеницю. От, е, тому, е, якщо це посів в оптимальні сроки, то інсектицидний протруювач обов'язково, в ранні або оптимальні. Якщо це посів буде в пізні сроки, де ви збираєтесь, щоб пшеничка зимувала в шилі, то він вже, в принципі, не обов'язковий, але не забувайте, що інсектицидні протруювачі, імідаклоприд, тіаметоксам, вони, крім інсектицидної дії, мають ще так званий вігор-ефект. Вони працюють як стимулятор. Да, тому м- я б сказав би, що інсектицидний протруювач краще все-таки використовувати в будь-якому випадку. Це невелика інвестиція, да, але ви будете спати спокійно, совість у вас боліти не буде. І якщо раптом хтось прилізе на ваше поле, то він трошки поїсть і здохне. Єдине, да, що там рекомендую купувати через Growex Market, бо дуже багато фальсифіката. Да, ми беремо напряму від імпортера, от, і в нас, ну, я кожну партію особисто контролюю, відповідаю за цю якість, тому багато дуже підробок зараз на ринку. Рекомендую купувати на Growex Market, там точно все оригінальне. Воно по ціні таке саме, да, як по ринку, як у всіх, от, але точно оригінальне, і ми гарантуємо а, якість цих всіх товарів. Окей, наступний п'ятий фактор – це бакова суміш. Так, коли ми готуємо а, протруювач, там так само треба розрахувати бакову суміш, прогнати через ваги, налаштувати протруювач, щоб ми знали, скільки в нас там ось цієї суміші йде на тону. От, е, до речі, в нас є там міні-курс про протруювання. Рекомендую вам пройти там про розрахунок бакового розчину, про налаштування оприскувача, все абсолютно є. Тому бакова суміш для того, щоб якісно було нанесено на протруювач. Фарба червона там не просто так, а для того, щоб ви бачили якість нанесення. От. Але крім самої якості нанесення, дуже круто додати стимулятора, дуже круто додати мікроелементи, тому що це мікроелементи, тому що їх треба трошки. Якщо нанести їх на насінинку, це завжди абсолютно дає класний економічний ефект. Ми, до речі, там навіть свій кобзар протруємо по дефолту стимулятором і мікроелементами, тому що це дешево і це завжди дає крутий ефект. Крім того, сюди в бакову суміш бажано додати ще якогось потужного прилипача, щоб він закріпив це все на насінинки, або протруювач міг краще потрапити всередину насінинки, Чого? Тому що якщо ми дивимося на якісь супердешеві бюджетні протруйники, то там швидше за все буде дуля з маком, а не формуляція. Тому е, додати якісь там трошки грошей е, в те, щоб зробити якісну бакову суміш, для того, щоб вона якісно покрила ваше насіння, це абсолютно логічно, і я вам рекомендую це робити. Тож, тепер ви знаєте п'ять факторів, як вибирати протруювач в двадцять четвертому році. Нагадую, що всі відео на цьому каналі – це, як правило, відповіді на ваші запитання. Про протруйники мені прилетіло вже багато запитань, тому я записав це відео. Тому you're welcome, де ви його дивитесь, на Ютубі або десь в інших соцмережах, приходьте, пишіть коменти, приходьте, пишіть особисті повідомлення, і ми будемо з них робити наступні наші відео. Велике вам дякую, що дивились це відео до кінця. Хай прибуде з вами урожай і перемога.